З початком Великого посту стартувала акція «До світлого дня світлі вчинки», метою якої є збір коштів для відділення гематології та онкології обласної дитячої клінічної лікарні.
П'яте вже проводиться ця акція в Сумській єпархії. Крім того, що в дні Великого Поста, та й не тільки, а на протязі свого життя ми повинні молитись Богу, каятись в своїх гріхах, ми повинні ще робити добрі діла, добрі справи. Не дивлячись на те, що більшість людей все-таки самі живуть за грані бідності, але в міру своїх сил ми повинні допомагати тим, хто потребує нашої допомоги. Це і хворі люди, і одинокі люди. Ми ж збираємо для самих незахищених людей, тобто для діток, які воюють не на життя, а на смерть, чи питаються перебороти страшний недуг, щоб залишитись живими. І в цьому їм допомагають їхні рідні, близькі, і в цьому повинні допомагати їм всі. І держава, і простий люд. Тому така проводиться акція, тому що, на жаль, всі ці лікування це дуже дорогостоящі для діток, для їхніх батьків. Немає в нас і повного забезпечення тими дорогими медичними обладнаннями, яке потрібно в лікарні. І перед кожною акцією проводиться зустріч нашого владики, духовенства із медперсоналом обласної лікарні. І самі лікарі говорять, в чому є сама гостра потреба. І вже коли закінчиться акція, то стараються завжди купити ті чи інші медпрепарати або обладнання, щоб іменно було більш якісне лікування для тих хворих дітей. Минулого року, наприклад, була зібрана сама більша сума за всі роки. Взагалі кожного року ця сума збільшується, не дивлячись на те, що люди все-таки рівень життя не так вже покращується, але більшість, значить, людей все-таки прилучається до цієї акції. Минулого року більше півмільйона було зібрано коштів, і на ці кошти були закуплені оці ліки і медичне обладнання для лікарні дитячої. Тому благословення владики до цього призиває кожен священик, де служить, В селі, в місті якомога більше людей, щоб долучились до цього доброго діла, бо і не всі можемо часто ходити в церкву, не всі можемо багато молитися, поститись строго, але от якусь свою лепту на добрі справи, так я думаю, що можемо дати. І не потрібно стидатися, що людина не може щось суттєво допомогти. Згадаймо, як Господь похвалив жертву бідної вдови. Коли вона кинула дві лепти, це було дуже мізерна грошова одиниця. І він сказав, що ця вдова кинула, пожертвувала саме більше за всіх, за тих багачів, які кидали узілки з золотом. І коли ученики запитали, чому так, то Господь сказав, що вони кидали від свого ізбитку, а вона пожертвувала своє останнє. Тому кожен в міру своїх сил. То, що зможе пожертвувати, це буде наша добра справа тим людям, тим хворим дітям, які потребують нашої допомоги, щоб вони відчували, що вони в цій боротьбі не самі, не одинокі. Це їм буде додавати сили, і з Божою допомогою вони обов'язково переборють свої недуги, виздоровіють, стануть здоровими, повноцінними членами нашої церкви Христової, нашого суспільства.
Скажіть, а чому саме під час Великого посту проводиться дана акція?
Тому що період Великого Поста – це особливий період для кожного християнина. І в той період людина більш склонна до цих добрих справ. І молитва повинна, наша покаянна, все-таки з'єднуватися з нашими добрими ділами. Тоді буде і кращі результати самого посту. Тому іменно в цей період Великого Поста така проходить акція. Звичайно, що ми при можливості повинні старатися добрі справи робити кожного дня. Якщо день пройшов, а ти нічого доброго не зробив, вважай, що день прожив даремно. Але в дні Великого Поста, коли особливо більше людей приходить в храм Божий, коли церква закликає до покаяння, до молитви, до добрих справ, то це, напевно, саме такий період вдалий, коли цю акцію проводити.
Зібрані кошти, продукти харчування, медикаменти будуть передані лікувальному закладу. На сьогодні допомоги потребують 139 онкохворих дітей Сумщини, а лікування лише одного маленького пацієнта коштує 80-100 тисяч доларів США. Держава ж компенсує витрати родини тільки на 30%. У кожному храмі Сумської єпархії стоять скриньки по збиранню коштів для онкохворих дітей. Тож давайте не будемо байдужими і надамо посильну допомогу нашим маленьким землякам.